Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна копійка дві тисячі дев'ятого року, яка по каталогу І Т К має штамп один В А. І в даному відео розглянемо всі особливості аверса, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики монети, особливості, і в кінці відео скажу, чи цінна монета, чи ні. А розпочнемо з того, що монета номіналом одна копійка дві тисячі дев'ятого року – це є обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Що ж до основних технічних характеристик, то ми можемо визначити саме такі. Вага один і п'ять грама, діаметр шістнадцять міліметрів. Гурт монети, він гладкий. Якщо ми звернемось до каталогу І Т К, то побачимо, що існує лише один штамп – штамп один В А. Отже, ми будемо його визначати і докладно характеризувати. Щоб визначити штамп будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до однієї копійки дві тисячі дев'ятого року, на гурт ми уваги не звертаємо, так як він гладкий і не впливає на ціну монети. І як завжди ми визначення розпочинаємо із аверса і докладно його характеризуємо. Незважаючи на те, що по каталогу існує тільки саме такий штамп, я хочу його охарактеризувати, щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Ми бачимо, що тризубець він випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати, вона припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від дев'ятки до канту є відстань. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині. Що ж до аверса, думаю, все зрозуміло, він існує лише один і саме такий вигляд. Після того ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп В А. Як же визначається штамп В А і на що ми повинні звертати увагу? Ми свою увагу звертаємо на гроно номер два та гроно номер п'ять. І бачимо, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва, але він до неї не примикає. Шрифт він малий і ягоди середньої величини. Саме так ми можемо визначити реверс штамп В А. Коли ми охарактеризували аверс та реверс, можемо поговорити про штамп, який утворюється при їх співвідношенні. Що ж до штампу один В А, якщо ви знайшли таку монету, то знайте, що згідно каталогу монета коштує свій номінал. Але як показує практика, ціна її складає, згідно проходів на аукціоні, від п'ятдесяти до сімдесяти копійок за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що виготовлена банком і не була в обігові, то знайте, що ціна буде складати приблизно від гривні до гривні п'ятдесят за один екземпляр. Що ж до ролів, то дані монети запаковувалися в роли по п'ятдесят штук. Коли ви знайдете рол монет однієї копійки дві тисячі дев'ятого року, розраховуйте приблизно на сто п'ятдесят на двісті гривень за такий рол монет. Що ж до цінності, я думаю, вам все зрозуміло, які ж монети будуть коштувати дорого. Найперше, це монети, що виготовлені з інших металів. Найперше, на що ми звертаємо увагу, на колір монети. Якщо звичайні сірого кольору, інші метали можуть бути жовтого чи, можливо, навіть темного.
Інше, на що ми звертаємо увагу, на відношення аверсу до реверсу. Монети, що матимуть поворот аверса до реверса більше ніж на тридцять градусів, вони будуть коштувати певну суму, адже вони є колекційними. Якщо поворот до тридцяти, монета є звичайною. З поворотом на сто вісімдесят, якщо ви знайдете таку монету, ціна буде складати приблизно від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Саме таким чином буде виглядати аверс та реверс. Що ж до гурта, тут особливостей немає, він гладкий, виглядає саме таким чином, всі написи на ньому відсутні. Отже, на що ми можемо підсумувати по даній монеті? Монета не є цінною, цінитиметься лише та, яка відрізнятиметься від всіх по металу та особливостях аверса та реверса. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики даних монет і які монети на даний час зустрічаються в обігові. Тож на цьому закінчую своє відео. Всього найкращого!